Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Мама дбайлива моя». Давайте я буду розпочинати речення і прошу вас закінчити його, додавши відповідні слова. Наприклад, вранці моя мама мене що робить? Вірно, будить. Мама мені готує що? Вірно, сніданок. Мама мені допомагає що зробити? Вірно, вмитися, одягнутися та взутися. Потім мама мене бере за ручку і відводить куди? Вірно, до дитячого садочка. Увечері мама поспішає до дитя... садка, щоб мене швидше що зробити? Вірно, забрати. Куди ми з мамою йдемо ввечері? Вірно, додому. Коли настає ніч, моя мама мене що робить? Вірно, вкладає спадки. Я свою маму дуже, вірно, люблю. Прослухайте віршик. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамочко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Малята, а як ви називаєте свою маму? Мама, матінка, матуся. Дякую вам, малята, на все добре, до нових зустрічей.